Сьогодні 20 жовтня п'ятниця. Слова сьогоднішнього Євангелія в особливий спосіб закликають до мудрості та розпізнавання. Спробуй на цій молитві. Почути слова Євангелія без упередженості та попроси у Господа про дар мудрості. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки. Казав Господь, до кого мені порівняти людей оцього роду? На кого вони подібні? Вони подібні на дітваків, що сидять на майдані і кличуть одні до одних. Ми грали вам на супілці, та ви не танцювали. Ми вам співали жалобної, та ви не плакали. Прийшов бо Іван Хреститель, що не їсть хліба і не п'є вина, і ви кажете, Він біса має. Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є, і ви кажете: Це не нажера й п'яниця, приятель митерів та грішників. І всі діти мудрості виправдали її. Незважаючи на різнорідні очікування людей, Ісус Христос, не намагаючись задовільнити певне поверхневе сприйняття, завжди залишався справжнім і цілковито посвяченим своїй місії відкуплення, глибоке розуміння себе та своєї місії допомогло Ісусові бути абсолютно автентичним, оскільки тільки ця умова. Є гарантією того, що людина зрозуміє, ким Христос є насправді, у чому суть Його місії та доброї новини. Спробуй приглянутись до найбільш святих і сокровенних рис Твоєї особистості чи зауважуєш в собі оцю духовну спорідненість із Господом. Спробуй звернути свою увагу на поставу свого життя. Чи тобі вдається бути автентичною особою, яка є носієм образу Божого? І поспіх у судженнях є одним із особливих знаків сучасності людина все рідше і рідше заглиблюється в справжню суть речей, все частіше оцінює та осуджує іншу особу, не стараючись зрозуміти чи оправдати її. Запитаю себе, як я оцінюю інших людей і чи справді шукаю розуміння Господа і людини? Чи не намагаюсь просто їх допасувати до своїх очікувань та потреб? Господь називає своїх дітей дітьми мудрості. Мудрість є цим даром Святого Духа, який допомагає людині розрізнити і побачити суть речей, відкрити правду і сприйняти істину, не допасовуючи її до своїх очікувань. У хвилині тиші спробуй у собі пробудити бажання бути дитиною мудрості. Казав Господь, До кого мені порівняти людей оцього роду? На кого вони подібні? Вони подібні на дітваків, що сидять на майдані і кличуть одні до одних. Ми грали вам на супілці, та ви не танцювали. Ми вам співали жалобної, та ви не плакали. Прийшов бо Іван Хреститель, що не їсть хліба і не п'є вина, і ви кажете, Він біса має. Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є, і ви кажете: Це не нажера й п'яниця, приятель митерів та грішників. І всі діти мудрості виправдали її. На кінець молитви, проси у Бога відваги перебувати у правді, щоб правда про Бога, про себе та іншу людину, речі і події робили тебе свобідною особою. Попроси у Святого Духа розуму в розпізнаванні, щоб кожне твоє судження було очищене Його мудрістю. Слава, Слава Отцю, Отцю і Сину, і Святому Духу, і, Святому Духу, і нині, і повсякчас, і, і на віки вічні. Амінь.